Head high, we're alone, are we taking all in front of us? Head high, how could we know it was all along on the side? We should read between the lines and we're on the right way to go.
Коршунов. Ус.
Head high, we're not
Максюта далі лівою бровкою. Максюта. Давати по супернику. Погорєлов. Ані Стратенко на Ігоря Чадаєва. Чадаєв виривається на голкіпера. Момент у Голдмайна. Друзі, поперечина зараз. Олександр Ус із ауту. Максют. Максюта тримає м'яч в себе. Андрій Максюта шукає Яценка в центрі. Максюта в центр з першим дотиком вдається блокувати турнірного становища. ЮІД минулого вікенду і позитивний для себе результат здобував, оформлюючи прохід до Максюта. Блок ставить суперник. Намагання розпорядитися. Кепа, а Голдмайн натомість вибігає і стандарт. Його готували з тренером. Із Погорєловим так неприємний момент, але вдається обійтися без ушкодження одинадцяті, тому перепрошую, не догледів, рефері вказував на інше рішення, не штрафний був призначений. Відбивається Левчук. Він прострілює Ані Стратенко. Ані Стратенко проскочив п'ятірку ЮІД, удар по воротах від дев'яносто дев'ятого номера Голдмайна. Левчук. Орлов. Орлов, Орлов із лівої. Перед собою Щоголєві. За боротьбу Погорєлов і є відбір від одинадцяти. Чадаєв. І на Погорєлова, Погорєлов низом. Фіксує страж. Вкидання від Колесника. Максюта. Ус. Простріл від Уса. Вибиває м'яча. Ус. Ус заряджає, друзі, рикошет м'яч. Ковальчук. Низом доставляє для Максюти. Моменти. Не забиває Коршунов, друзі. Від Максюта. І в центр. Ковальчук. Максюта з лівої забиває капітан ЮІД, друзі. Гол у роздягальню від червоно-чорних. один нуль. Максюта відзначається. З лівої низом і тут уже голкіпера вдається переграти. ЮІД, друзі. Проте, опісля уже Юрій з кутового прострілює. Рикошетить м'яч кілька разів і врешті на голову піймав. Куценко на Левчука. Удар по воротах і... Закревський. Закревський до карного майданчика. Куценко зіграє Хімка. Аністратенко. В один дотик Погорєлов. Аністратенко. Аністратенко дістав. Пробив повороти. Моменти. Дально зараз Ковальчук замикає, друзі. Витягає м'яча з сітки власних воріт Микита Щоголєв. Олег Ковальчук на двадцять шостій хвилині. Номер сімнадцятий. Дальню стійку замикає після передачі Богдана Коршунова. два нуль. два нуль на шостій хвилині по перерві. ЮІД. Коршунов в центр. І Максюта завдає з правої. Спроба добити, друзі. Третій опиняється. І знову з меж штрафної зони ЮІД забиває. Цього разу Олександр Ус замикає простріл. двадцять восьма хвилина. три нуль. ЮІД Голдмайн. Ні, дивлюсь на його дриблінг. Проходить суперників, наче як на, на лижах між сосен у Буковелі. Ще й гол забив тут. А, зараз відбувається падіння і тримається вже втретє за ногу по ходу цієї зустрічі Максим Погорєлов, друзі. одинадцятий номер Голдмайна, його суперник уже Левчук. Олександр у бровку грає, тут на випередження вмикається здорово Хімка. Хімка демонструє перехоплення ЮІД. Олександр Яценко повертав своїй команді зараз. Вдає продовження атаки Орлов і пробиває, друзі, з власної. Це гол. Номер чотири влітає у ворота Голдмайн Олексій Куценко. Олексій Куценко завдає, друзі, удару. І боюся тепер тільки уявити, що зараз Підхоплює Юрій Хімка. Тож, друзі, завершиться цей поєдинок. Сьогодні чотири нуль. ЮІД виграє. Свій одинадцятий матч провів ЮІД і наразі піднімається на третє місце. двадцять два бали після цієї звитяги над Голдмайном. І Сішко опускається на четверте місце. Але ще раз нагадаю, завтра.